Збиралася підірвати популярний готель у Рівному. Мова про 49-річну місцеву жительку. Вона на замовлення російських спецслужбістів залишила саморобний вибуховий пристрій в одному з номерів готелю міста. У подальшому окупанти планували дистанційно активувати вибуховий пристрій за допомогою дзвінка на телефон, яким було споряджено вибухівку.
Під час обшуків в оселі затриманої вилучено мобільний телефон з доказами її роботи на ворога та складові для другої вибухівки.
Рівно за тиждень після цього випадку стало відомо про ще одного агента Російської Федерації, який цього разу готував теракт вже у багатоквартирному будинку Рівного. Чоловік встановив саморобний вибуховий пристрій в орендованій квартирі у центрі міста, після дистанційної активації якого ворог сподівався на потужний вибух всередині багатоповерхівки.
Що затриманим виявився 27-річний львів'янин. Після вербування він приїхав до Рівного, де за координатами куратора забрав зі схрону готовий СВП та прибув до орендованої оселі, яку планувалося підірвати.
Співробітники СБУ спіймали ще одного агента ФСБ, який планував підірвати автівку із військовими.
Зловмисник заклав вибуховий пристрій під військовий автомобіль та встановив на місці запланованого теракту приховану камеру з онлайн-трансляцією.
Відтак усім трьом агентам загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна.